Подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям слава!
Спочатку ні було ні птахів, ні риби, аж раптом стався великий вибух, з'явилися зірки і котики пухнасті. Коротше, все, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили трипільці, Вікентій Хвойка про це ще
Та все, що до цього було, єрунда, бо тут навалила монгольська орда. Та але робить сильнішим те, що не вбило. Бився відважно король Данило, тільки в бої погине воїн, звісно, і зростало потроху литовське князівство. З одного боку пани польські, з іншого боку орда московська, прибігають татари, теж не дружини, зажурилась Україна, що нічим прожити.
Новий непомітно підкрався капець. Гітлер приперся, та хай йому грець. Тоді в харків'ян увірвався терпець. Придумали танк всім танкам танк. Т-34, краса і жах, гнали аж до Берліну поганці. А на Волині і в карпатських лісах билися на два фронти повстанці. Одних прогнали, інші прийшли. Смерть не питає, на чиєму ти боці, знов переможені чи перемогли. Сумний святий вечір в 43-м році, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Це вже кінець історії? Ні.
Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці, проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Трудились ми з великої години, з пожеж війни, і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо І слави ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, немов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, немов німі раби.
Йшли селом, йшли селом партизани по своїй українській нерівній землі.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, за спалені хати, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звоться вище неба брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді в світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Заспів стали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі. Виплакала Марусенька свої карі Очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, а за свого миленького Богу помолися. Чорні ночі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, гайові местан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житі. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала.
Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметників вправно косив, ах, лента за лентою набої
Подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.